Всім добрий вечір, мене звати Роман. Вибачте, мене як такої презентації нема, бо я не дуже підготувався до цього. Е, я стартапер, першокурсник, в принципі, стартапом я займаюся не перший рік, розробляв різні проекти, е, були успішні, неуспішні, займався навіть рекламним, рекламним агентством. І в чому суть? Е, хто знає сервіс заказ точка ю а? Київський? Так, в принципі, колись минулого року, це було навіть осінню, я із своїм, в принципі, другим тодішнім партнером подивилися на цей сервіс, нам доволі сподобався. І в нас виникла така цікава думка, а якщо цей сервіс прийде, в принципі, на український львівський ринок і почне його захоплювати, чому нам би не зайнятися цією річчю? Як тоді в нас досвіду було доволі мало, і в цьому проєкті ми зробили велику купу помилок. Ну, там, в принципі, про яку можна багато чого розказувати, як із стартапів, так і з технічної сторони. А так як тут трошки більше люди з технічною освітою, тому ми захотіли зробити якісь додаткові зміни в тому сервісі. Тобто це не був би просто сервіс, допомогою веб-сайт, якому можна було замовляти продукти, щоб вони ввечері вам доставляли додому. Ми захотіли розробляти мобільний додаток для всіх. Щоб, наприклад, ви, їдучи на роботу, змогли по дорозі замовити собі певні продукти, замовивши, вибравши по фотографіям по складу, та е, ввечері, прийшовши, продукти будуть вас чекати в хаті. Або на певну годину замовити, так як у нас є на заказу є. Е, виникли в нас декілька багато проблем. Проблеми з досвідом. Е, перша, особисто моя помилка була, я взявся за розробку такого детального бізнес-плану, який зайняв у мене цілий тиждень. Е, бізнес-план був написаний на двадцять шість сторінок. В принципі, як для такого проекту це абсолютно не потрібно. Ми не стали спілкуватися з нашими, в принципі, покупцями, з звичайною аудиторією, а і навіть не почали спілкуватися з супермаркетом. Тому, можливо, якщо ми б почали робити це з самого початку, можливо, нам би вдалося якось це вдосконалити. А, далі. Розробляли, я особисто розробляв цей бізнес-план цілий тиждень, після чого я вирішив, що можна якось почати писати е, всяким рітейлерам нашим. Е, Метро, тоді Ашан ще був вже е, Ашану, Арсену і так далі. Е, всі великі рітейлери одразу почали відмовлятися, а деякі, в принципі, почали ставитися до того такою любопитністю і захотіли, щоб ми показали їм принаймні мінімальний якийсь прототип мобільного додатку. Тодішній мій друг і С Т О в сьогоднішньому моєму проєкті, це, в принципі, я почав з ним на рахунок цієї теми спілкуватися.
Як такого розробка прототипу повного готового, накинувши туди фотографії, написавши якийсь елементарний склад з цінами і покупкою, в нас, по-перше, не було багато часу, а по-друге, не було багато коштів, щоб замовити, як тим більше знайти iOS розробника або Android. Тому після цього ми вирішили, скажімо так, за допомогою Юри, мого друга, ми пішли на хитрість і зробили, як вже розказували сьогодні, скачали аплікуху, звичайно, на яку намалювали самі дизайн і нарізали, і почали, ну, щоб можна було принаймні користуватися через допомогою фотографій. Скажімо так, три рітейла, в принципі, їм це сподобалось, але виникли ще наступні проблеми. Проблема в тому, що багато супермаркетів, які не люблять давати свої ціни, особливо в інтернет показувати. Так як на практиці, можливо, з чиїхось знайомих, хто займався супермаркетами, для них показувати ціни – це як якась інтимна річ, яку вони ніколи не люблять. Це була одна така наша проблема, плюс ніхто із них, з тих всіх ретейлів не мали бази, повної бази фотографій, навіть найпотрібніших продуктів, такі як молоко, хліб. Тому нам прийшлося би це все фотографувати власноруч і викладати на наш мобільний додаток. Виникала ще велика маса проблем з допомогою, скажімо так, за приблизно цілий місяць роботи потратили маленьку кількість часу. З нами погодився тільки співпрацювати мінімально Барвінок, і то за деякий певний час. Ну, в принципі, ми почали радіти, у нас вже, можна сказати, майже був контракт в руках, ми навіть почали розкладати. Закінчилося тим, що все-таки потрібно було робити якийсь аналіз нашої аудиторії, покупців. Бо в мене таке питання, хтось би купував продукти через мобільний додаток? Наше дослідження показало, що це мало, мала кількість би робили. Тому...
Час економить.
Прошу.
Час економиться.
Е, так, але ви б не були впевнені, що саме вам хороші продукти достануть.
Ну, якби це був нормальний супермаркет, то я думаю, можна було принаймні реакцію.
Ні, ви пере... як вам приходять продукти, ви перевіряєте, і що не підходить, ви відкладаєте його не платите.
В Шуварі щось таке було
Так,
Е, ну,
схоже.
в є таке.
та, суть в тому, що багато людей просто би не довіряли особисто нам е, вибір продуктів, які є. Бо так як в нас, ну, скажімо так, є сервіс.
Ну, якби у вас були домовленості з, з якимись відомими супермаркетами вже й з репутацією хорошою, то думаю.
Ну, ми якраз хотіли почати з, е, робити, скажімо так, захоплювати маленькі супермаркети, щоб доходити до найближчих, найбільших. Ну, тому, можливо, саме Барвінок з нами погодився. Але в аудиторії склалася така річ, як недовіра, особливо до нас, бо тому що, наприклад, якщо взяти заказ ю ей, то вони наймають е, хороших фахівців, які, в принципі, вибирають такі продукти, які навіть би людина сама би не вибрала хороші. Е, це не є абсолютно люди від самого супермаркету.
Виникали би ще різні великі проблеми в покупках, коли змінюється ціна. Сам супермаркет нас би одразу це не повідомив, ми б її не змінили, і, можливо, не було б в наявності самого, самого товару. Тому, скажімо так, аналізувавши, ще потративши маленький місяць і вже доволі непогану кількість грошей, почали спілкуватися, опитали, що не пам'ятаю, сто п'ятдесят людей, саме, скажімо так, робочого класу, які мали мобільні, мали смартфони на iOS і Android. І наші дослідження показали, що ну, вони ще не готові до такого. Тому, але як, скажімо так, з наших конкурентів, то Ozzy точка ком точка ю а, вони, в принципі, вже таким займаються, хоча як вони йдуть успіхи, то я не знаю. Це коротко з нас було. Є питання?
Як у вас сервіс називається?
Е, називався BuyGet.
А він вже не
Е, ну, рік тому, тобто ми не займалися. Можливо, були б якісь покупці, але це не було б новим.
А оплата у вас була через мобільний додаток чи оплата після готівкою?
Е, або готівкою, або ви приєднуєте до мобільного додатку свою кредитку, мобільний платіж. Тобто ви навіть натиснули оплатити, воно вам автоматично зняло. Перед тим вам тільки потрібно е, ввести свої дані. Навіть можна, ми хотіли розробляти таку функцію, як регулярні покупки. Наприклад, я знаю, що в мене там яйця закінчаться через там, декілька днів, відповідно, в мене через декілька днів вони прийдуть ввечері. Чи там зранку.
Мы проходили сертификацию у Визе и MasterCard?
А, ні, ну, в принципі, ми не розробляли повністю цього продукту. Ми так і залишилися на ідеї.
Так і це не потрібно, там є такі сервіси, які вже сертифіковані, ви просто підключаєте до себе і все. Не треба. Ви просто перенаправляєте на інтернет-сторінку цього вже сертифікованого сервісу, який є.
Там навіть Приватбанк вже таке має.
А як ви планували боротися з ризиками? Тобто, якщо людина замовляє товари якісь з після оплатою, умовно кажучи, кур'єр привозить, а людина двері не відкриває, чи нема там нікого, чи ще щось.
Ну, за такі плани ми ще тоді не домовилися.
Тобто, умовно кажучи, накупили молока на п'ятсот гривень, а людина не відкрила.
Ну, суть в тому, наприклад, людина би запитувала, по-перше, після покупки до людини був би сам дзвінок. З людини, яка вибирає цей продукт. Вона стоїть в супермаркеті, вона має свою лавочку, вона збирає товари і, скажімо так, це мало би повинно би поміщатися в якісь герметичні контейнери, щоб витримало температуру, потім це би розвозилося. Тому, якщо, наприклад, не знаю, якщо б людина, наприклад, запізнилась, ми б просили її повідомити про це. Принаймні телефон.
Як ви
Е, маркетинг за допомогою інтернету та і просто ходили по вулицях.
То анкерування,
Е, так. Якщо ми, можливо, би почали саме з цього на самому початку, як ми захотіли зайнятися ідеєю, ну, то ми б далі навіть не займалися. Потратили б стільки часу.
А ви планували якийсь маркетинг, ну, тобто рекламу там чи щось? Ну, взагалі, були якісь плани в бізнес-плані, е, скільки грошей на це е, витратити, чи щось взагалі?
Е, скажімо так, того бізнес-плану, який я писав, я не знайшов себе в файлах, але е, на порядку повністю розробки плюс е, з фотографуванням непотрібніших товарів нам би це обійшлося десять тисяч доларів. На початку.
А, а, а саме рекламу?
Е, рекламу би ми не рекламували. Ну, це було б серед самих супермаркетів, скоріше за все.
Мгм.
Ну, спочатку маркетингом ми тим займалися вручну.
Плануєш продовжувати? Якісь інші стартапи?
Е, зараз ми розробляємо онлайн-платформу для створення музичних дуетів.
Створення музичних.
Дуетів і розповсюдження. Ну, щось наподобі як SoundCloud, але ви створюєте сам музичний дует з іншою людиною, можливо, з іншого континенту, коли забажаєте. Спочатку думали розробляти це в онлайн-часі з двох сторін, але з технічної сторони це ще ну, на сьогодні неможливо. Ну, провідні компанії світу, які мають багато, багато мільйонів на це тратять, вони ще не можуть це зробити, щоб було без затримки.
Там на Imagine Cup кто-то, по-моему, такое делал.
Прошу.
На каком-то из Imagine Cup чуваки делали, по-моему, такую идею. Именно без задержки.
Е, ну, скажімо так, е, ну, в нас програмісти на цьому проєкті з музичними дуетами є з Росії. Е, то навіть наш С Т О, про якого Юра говорив, то ми вже зразу розраховували, що буде якась мінімальна затримка при аудіо. Коли ви будете записувати одночасно аудіо з двох потоків. Тобто це, е, мінімальна затримка в Україні була б пів секунди секунду. Що би творилося в різних континентах, це взагалі без поняття. А ми спростили нашу ідею таким чином, що спочатку ви записуєте аудіо, потім надсилаєте це своєму другу, і він, ви записуєте аудіо, вже накладаючи на перший примірник, так сказати.
Видите, лет пять назад Imagine Cup победила, по-моему, какая-то команда, они делали вот как вашу идею, точно так же. Но они добились того, что у них практически не было задержки. То есть они там даже, по-моему, брали Linux и допиливали саму операционку, чтобы специально убрать вот эти минимальные задержки.
Ну, в принципі, в майбутньому, якщо цей сервіс стане доволі успішним, то ми будемо розробляти щось подібну технологію саме в онлайн режимі повністю з двох. Але це можливо, якщо, скажімо так, поступово це робити, це більш вирішує такі проблеми, як з різних континентів, з різних часових поясів. Більше, наприклад, ви записали зранку, ваш друг може ввечері записати.
А то именно ребята играли в разных комнатах, они сидели и именно играли музыку Все было онлайн.
Ні, ну навіть підхід офлайн має дуже багато переваг. Тобто, наприклад, може одна людина записати, потім на її голос можуть викладати свій проект багато інших людей.
Так і
І получатися будуть різні проекти.
Ну, это да, как бы. Ну, тут ведь прикол, прикол в том, что как раз чуваки собрались, вот там друзья какие-то на разных континентах, ну и давай.
Тут є деякі варіанти. Ну, це просто рі- рі- різні підходи, різні ці, різні ризики роди.
Ну, якщо хочете за мій проект поговорити, то я там вже окрема презентація, так що.
Але тут більш цікаво, як, як це планується монетизуватися, бо доволі вузький ринок, насправді, деякі кошти виробляють.
Е, скажімо так, да, ринок дуже вузький. Е, це більшість, е, ми хочемо співпрацювати, можливо, навіть більшість з самим аудіо, співпрацювати з SoundCloud. Е, в чому суть? Е, це більш для музикантів, більш професійніше. Тобто це не є для простого народу. Хоча ми більш хотіли робити для простого народу, потім ми зрозуміли, почали спілкуватися з музикантами, вони сказали, що да, нам це потрібно, ми хочемо таким займатися, тому ми більш переключилися, дуже звузили нашу аудиторію. Це, можливо, навіть буде для більш професійніших музикантів вирішувати створення репетицій. Коли, наприклад, в таку погоду їм не захочеться нікуди виходити. І, відповідно, це буде навіть вам дешевше коштувати п'ять доларів на місяць, ніж там поїхати кудись, там приміщення, погода, ще поїсти щось треба.
Три інструменти вдома всі мати, тобто вдалому установку. Ну, тобто.
Ні, ну це не обов'язково вдома, там один в студії в Мельбурні, інший в студії в Києві.
Ні, ну звичайно, хіба так, але
Ну, ми знайшли свою аудиторію, якій потрібно, скажімо так. Ну, поки що ми не знаємо точно, чи вони будуть платити за це, бо ми зараз розробляємо якраз е, прототип, за допомогою якого можна суто записати це відео і викласти. Ну, і відповідно рахуємо зразу вже якийсь дизайн. І тоді якраз будемо вже питатися, наскільки це було круто, що міняти, як більш краще монтувати і по яким цінам. Є ще.
Купить продукты э, онлайн сто десять запросов в месяц в Украине.
А це не український, це більш не для України буде розроблятися. Ми більш, ну, спочатку, звісно, наші перші користувачі це будуть зі Львова, буде якось розповсюджено, але це глобальніше проект. Особливо зараз. Навіть не так, що в Європі.
Ні, сто десять запитів в місяць дуже мало.
це, я так розумію, до попереднього проекту.
Ну, ни разу человек рекламирует как бы. Я, например, нигде.
Ні, насправді, насправді я бачив десь такі штуки. Десь на стовпах щось висіло таке, що типу відскануй ку ар код і типу, замовляйте у нас продукти.
Не, ну если повесить такую рекламу в Ашане, там, в принципе, будет намного эффективнее.
Ну да, да, да.
Ну тут же проблема первой покупки, то есть это то, когда сервисы, ну, когда нужно создавать рынок, нужно заставить человека впервые сделать это. И только после этого можно с ним уже как-то работать. А так всем будет страшно. О, я сейчас мне не привезут, или я закажу не то, или еще что-то. Ну, люди, в принципе, боязливы и всегда боятся делать что-то впервые.
Ну, это маркетинг, в принципе.
Ну, в нас ще така проблема з...
Просто я тебе снять видео там какое-то, там, на телевизоре, покрутить, что вот чуваки купили, давай.
Ми тільки що говорили за минулий проект чи теперішній?
Да.
Я
За замовлення продуктів.
То за продукти було.
Ну, у нас така ще проблема, у нас ще рітейли до цього абсолютно не готові. Вони починаєш до них приходити, вони читаються і весь опис, вони такі, ну так, круто, але нам розкажи, як це буде функціонувати, а чи буде нам це вигідно, давай ми потім подумаємо, а ти зроби, продай, покажеш нам якісь показники.
Ну, ритейлеры это не проблема, как бы, <laughs> собственно.
Ну,
Прототип. Ну, прототип можно сделать.
ми показуємо все одно.
А, не, ритей-, ритейлеры, собственно, кто будет предоставлять эти продукты, в этом проблема.
Ну, тобто, якщо робити це після оплатою, насправді, тоді, в принципі, співпраця з ретейлерами стає не принциповою.
Ну да.
Тобто клієнт там замовляє, що йому треба два літри молока, двадцять яєць і палку ковбаси, а далі вже можна подзвонити навіть супермаркету і уточнити, чи молоко брати бурьонку, чи брати молоко Кастон. Це вже діло таке. Але виникають ряд тоді, якщо після оплати виникає все-таки ризики того, що клієнт може не заплатити, може там не захотіти платити, може там не
Так можно...
Ну и логистика добавляется, то есть по карте надо маршруты прорисовывать, ну, более-менее автоматически.
з'явитися вдома, не забрати продукт.
Да ты можешь сам заехать как бы в супермаркет, купить и привезти кастомеру.
Ну, когда их пять, а когда пятьдесят клиентов, все они находятся.
Ні, ну так маршрути це якраз це, це, це ще рішаємо.
Ну так маршруты, да.
А от з ризиками це вже не рішаємо, якщо вони є після оплати.
Ритейлеры тут особо как бы не нужны.
Ну, там есть две недели, чтобы вернуть.
Да, рітейлери там вже не потрібні.
В принципе, с ритейлерами можно договариваться по поводу того, чтобы вернуть это все.
Ну да.
А тоді треба рітейлери, якщо можна, щоб вернути.
І треба ще від них отримати ціну, сам товар і саму.
Тут можна нюанси. А ціну, якщо йде після оплати, не треба отримувати. Можна отримувати просто по чеку.
Але, наприклад, ви повинні побачити перед покупкою, принаймні, як воно коштує.
Ну, піцу зараз можна онлайн заказати, правильно?
Ну, завышать на пять процентов, я думаю, без проблем как бы покроют любую.
Тим більше, за даними, п'ятнадцять, ну, це такий коментар по іншому проекту київському, які роблять порівняння цін різних супермаркетів, то п'ятнадцять людей шука... п'ятнадцять відсотків людей, які здійснюють покупки в супермаркеті, вони шукають товар якнайдешевший і навіть готові, якщо там на п'ять гривень молоко дешевше, вони готові піти в інший супермаркет там купити.
Молоко дешевше на п'ять гривень.
Ну, но, но они, они туда пойдут пешком, но я не буду как бы обращать на цены, если мне привезут продукты домой.
Наприклад, абсолютно любий товар. п'ятнадцять відсотків людей, які купують в супермаркеті.
Собственно, тут другая целевая аудитория.
Ну, але все одно, тобто вони шукають якнайдешевше, і людям потрібні саме ціни перед тим.
Але люди, які шукають дешевші ціни і готові їздити по кільком точкам в різних частинах міста, вони ніколи не будуть платити більше за те, щоб їм привезли.
Нет, я говорю, что тут другая Да. А так я плачу, допустим, пятьдесят гривен только за то, что мне привезут, как бы, ну, смысла мне там смотреть уже на цены продуктов.
Ні, ну я думаю, що ціни все одно в самому додатку мають бути. Ну це кожному буде цікаво. Так само, як ти замовляєш піцу.
Ну,
Ти дивишся, яка якої ціна, і там шість інших вдома.
ну, и опять же, цены не каждый день меняются.
Ну,
То есть, я думаю, это, в принципе, покроется тем, так, так, доставкой именно доходом
Ну, вони доволі...
А як на рахунок конкурентів?
доставки.
Той же Шуарма, сама якийсь такий.
Так, є в них таке.
Ну, тобто ви, ви прийняли конкурента?
Е, ну, конкуренти зараз навіть додавалися за цей рік, поки ми ним не займалися. Це доволі круто додавалося. Але суто, ну, таких, скажімо так, з найпряміших там, з мобільним додатком, то ще немає. Ну, ринок ще, можливо, не готовий.